Сьогодні в нас проходить акція на підтримку наших незламних, найкращих З С У, наших воїнів, які захищають зараз нашу батьківщину. Тому е, підходимо, е, донатимо. Е, сьогодні приготували кашу, ось, наприклад, е, дитсадочок номер один. Всі наші випускники, батьки е, долучилися до акції, вони є ініціаторами. І вони сьогодні також організували таку акцію. Акцію стрітфуд, де ми продаємо за донати. З С У також з нами, вони також смажать шашличок, е, варять рибну юшечку, тому лише на їхні потреби і за їхньої також ініціативи сьогодні ми тут зібралися всі разом. Для того, щоб потім на випускному вечорі наші випускники, одинадцятикласники, подарували всі назбирані кошти або придбали щось необхідне для наших Збройних сил України. Е, Діти, весь ліцей, не лише одинадцятикласники, підтримали цю акцію. Зносили, приносили, пекли, випікали, щось створили. Е, Дуже багато локацій у нас сьогодні тут також є. І аквагрим, і таро гадання. Так що, будь ласка, сходіть, можливо, передбачення буде про завершення вже війни, бо ми так хочемо цього завершення. Тому дітям дуже подобається, цікаво.
Біля озера
На касу підходимо, беремо донати двадцять гривень.
ми з тобою.
Дуже дякую всім. Дуже всі батьки і діти залучилися з радістю, ну, тому що це зараз у нас все в пріоритеті. Е, всі смаколики готувалися вдома, е, е, випічка з, з любов'ю, з душею, все вкладали хазяєчки, наші мамочки зі своїми дітками. Тому, будь ласка, приходьте, випічка, каша, юшка і шашлик, все, дуже все смачне, дуже все гарне, тому всі завітайте на нашу ярмарку.
Каша смачна?
Ага, дуже.
Я тут е, підрабатую янголом і созиваю людей, які хочуть приєднатися до нашій чарівній акції. Тому ждемо вас.
Петропавлівський ліцей номер один вкотре проводить благодійну ярмарку на підтримку З С У. З початком війни це вже стало нашою традицією. Кожного року випускники з батьками збираються, ініціюють акцію, щось випікають, пропонують, дають ідеї, а потім уже, ну, весь ліцей, звісно ж, долучається. Таким чином ми сьогодні будемо збирати кошти для військових. Військові також долучилися, он їхня локація, вони будуть проводити там конкурси, підняття дрону, там різні локації військові будуть, і також шашлик, каша і юшка від них.
Ми одинадцятий А клас на цій локації. В цілому ярмарку проводять одинадцяті класи першої школи, долучаються в цілому всі класи. Тут у нас локація «Аквагрим». Ми розмальовуємо діток і в цілому приносимо радість, збираємо на Збройні Сили України.
Це станція браслетики. Ми ось е, продаємо браслетики по двадцять гривень. Е, гільзи розписані, а ще предлагаємо розпис гільз. Картина по, по тисячу гривень і великі гільзи по сто гривень. А, а це збір на З С У. Ми все це робили своїми руками, розписували гільзи, е, робили браслетики, а ось ще й резиночки патріотичні.
Пісню, яку знають усі, усі на світі, не тільки в Україні.
Знайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, бо твоя врода, то є
Хлопчики, дівчатка, я радий вас тут бачити. Давайте всі разом крикнемо: Слава Україні! Хай буде мир, хай буде перемога, хай буде процвітання нашої, нашій класі, такої великій державі.